Як це діла?
Та Роману в Париж було.
Я бачу, тебе там нормально ті знімає цей, да?
Я то.
А ти що, в Парижі була?
Да, конечно, і звоню.
А з ким ти, а з ким ти їздила?
І як?
Нічого себе. І що там, Анька?
Є такий самоліт великий, мама
Ти понравилось?
Да?
родная.
Злякалася?
Що як все залякала, все, то ну один дітвак.
Чуєш, а ти не знаєш, де тут заведення є, є поїсти?
Ого, а ти тут живеш? Щоб поїсти.
Ну, вот тут сразу. О.
Оце заведення?
Да, вот тут теж їсти варю.
Так а що Ваня кинув тебе чи що?
Ні, гордий зимою його жінка говорила тепер з дитиною, пішов до врача тепер з дитиною.
А, бо я думала, що потерявся від тебе, думаю, нічого собі.
Ні, ей. Він то,
Ми там же ж конкретно дивимося ваше тут саме. А це тільки приїхали.
я знаю.
Да.
Ну да.
Приїхали сюди ради цього, щоб на тебе глянути.
Ну да.
Та я жива, ну,
Ти прикинь.
Все нормально?
вбита, ну.
Це, знаєш, саме головне.
Спасибо, дякую.
Пока.
<laughs> Все, тобі гарного дня.
Гарного тобі дня.
Дякую, гарне сонце,
Давай.
Все,
дякую.
Давай.
пока.
Ну що?